Леонардо ДіКапріо, схоже, ніколи не зустрічався з жінками старшими за 27 років і у свої 48, схоже, не має наміру починати зараз. Минулого року актор розійшовся зі своєю дівчиною, моделлю та акторкою Камілою Морроне всього через кілька місяців після того, як їй виповнилось 25. Пара була разом 2018 року, коли Морроне було 20 років, але коли в червні виповнилось 25, користувачі мережі жартували, що їхні стосунки приречені, і виявили, що вони мали рацію. Потім у нас з'явились проблиски надії, коли з'явились чутки, що ДіКапріо зустрічається з 27-річною моделлю Джиджі Хадід. Але це було досить недовго, особливо враховуючи, що зараз за чутками він зустрічається з 19-річною дівчиною. Ці інші його стосунки мали місце, коли жінкам було близько 20 років, а саме у віці від 20 до 24, включаючи його знамениті стосунки Жизель Бюндхен, які тривали з 1999 по 2005 рік. Шанувальники помітили цю закономірність і вже давно висунули теорію, що він закінчує стосунки до того, як його дівчині виповнюється 26 років. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про любовні вподобання Леонардо ДіКапріо. Особисте життя Леонардо ДіКапріо знову опинилося під пильною увагою після того, як з'явились чутки, що він зустрічається з 19-річною моделлю Іден Полані. У низці романів ДіКапріо протягом багатьох років брали участь моделі та акторки, які в деяких випадках майже вдвічі молодші за нього. Пропоную вашій увазі історію гучних романів оскароносного актора від Бріджит Голл до Каміли Моренес. Бріджит Голл, 1994. Через кілька років після того, як Леонардо ДіКапріо закрутив роман з Бріджит Голл у 94-му році, газета The Sun опублікувала статтю, в якій стверджувала, що актор позбавив модель цноти в лондонському готелі, і далі стверджувала, що вона була не надто в захваті від цього досвіду. Бріджит все заперечувала, а Лео сказав, що їхні стосунки перебільшують, роблячи з мухи слона. Наомі Кемпбелл, 1995 рік. Давно повідомляли, що супермодель Наомі Кемпбелл мала короткий роман з ДіКапріо в 1995 році, коли їй було близько 25, а йому 21. Але жоден з них ніколи не підтверджував цього. Однак вони залишаються і досі близькими друзями.
1995 до 2000 року у Лео було чимало жінок, серед них акторка Клер Дейнс, акторка Крістен Занг, акторка Алісія Сільверстоун. Це була смуга рекордного розмаху, яка б мала б знести його до своєрідної зали слави знайомств. Його також пов'язували стосунки на одну ніч з моделями Геленою Крістенсен та Ембер Валетою. Але зірка серіалу «Вид» Наташа Хенстріч отримала свою хвилину слави, тому що ходили чутки, що Лео був батьком її дитини, поки вона не вийшла і не розповіла, що Ліам Вейт насправді був батьком її дитини. Крім того, Кідада Джонс опинилась у любовному трикутнику з зіркою «Титаніка» та Шоном Паффі Комбосом. Леонардо ДіКапріо був пов'язаний романтичними стосунками з чехословацькою моделлю Євою Герцеговою після того, як вони разом сміялися і танцювали на лондонській прем'єрі його фільму «Людина в залізній масці» в 1998 році. Бріджит Філіпс, донька вокаліста гурту Mamas and the Papas Джона Філіпса, недовго вона зустрічалася з висхідною зіркою Голлівуду у 1998 році, коли їй було 18. Вона вважає, що саме Ді Капріо познайомив її з режисером Джеймсом Тобаком, і врешті-решт вона отримала роль у його фільмі «Чорне і біле» у 1994-му. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку мого каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Жизель Бюндхен, 2000-2005 рік. Здається, що це було вічність тому, але до того, як стати місіс Том Брейді, Жизель Бюндхен була приголомшливою моделлю, яка змогла приручити Леонардо ДіКапріо довше, ніж будь-хто інший на сьогодні. Вони разом ходили по червоних доріжках, виходили у світ і були тією самою парою під час своєї кар'єри. У 2005 році їх прокляли, додавши до списку найкрасивіші пари за версією People, що передувало їхньому розриву. Коли вони розійшлись, Бюндхен було 25 років, а Ді Капріо – 31. Вона сказала Access Hollywood: «Нам просто не судилося бути разом, але я дуже поважаю його і бажаю йому всього найкращого». Після Жизель у Ді Капріо було чимало романів з Сарою Фостер, Сієною Міллер та, за чутками, саме відпочинок з Сієною в нічному клубі Лос-Анджелеса поклав край стосунків з Жизель. Бар Рафаелі була практично невідома, коли Леонардо ДіКапріо почав з нею зустрічатися, тож він Може приписати собі певну заслугу в підвищенні популярності ізраїльської моделі. Вони зустрічалися і розлучалися протягом майже 5 років між 2006 і 2011 роками. Відносини ізраїльської супермоделі Бар Рафаелі з ДіКапріо тривали майже 6 років і закінчились, коли їй було 25, а йому 36. Блейк Лайвлі, 2011 рік. Було трохи дивно, коли Леонардо ДіКапріо почав зустрічатися з Блейк Лайвлі після розриву з Бар Рафаелі. Вона велика зірка і все таке, але завдяки своїй роботі в пліткарці вона була улюбленцею таблоїдів того часу, а це не зовсім у стилі Лео. З іншого боку, вона висока, красива блондинка, якраз його тип. Вони відвідали гран-прі в Монако і розважалися на французькій рив'єрі. Тож це була весела поїздка на кілька місяців, що тривало у 2011 році. Зірка пліткарки Блейк Лайвлі познайомилась з ДіКапріо під час Каннського фестивалю 2011 року, коли їй було 24, а йому 36. За деякими даними, вони почали зустрічатися після того, як вона пройшла прослуховування на роль Дейзі Бюкен у фільмі «Великий Гетсбі» у 2013 році. Роль дісталася Керрі Маліган, але Лайвлі та ДіКапріо зустрічались протягом 5 місяців. Зараз Лайвлі одружена з Райаном Рейнольдсом, з яким має уже 4 дітей. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Американська модель Ерін Хізертон зустрічалась з ДіКапріо протягом 10 місяців з 2011 по 2012 роки. Однак після майже року стосунків пара розійшлась через напружений робочий графік актора. На той час їй було 23 роки, а йому близько 37. Леонардо ДіКапріо і модель Victoria's Secret Тоні Гарн були помічені на яхті після перегляду Гран-прі Монако Формули 1 у травні 2013 року. Це була одна з перших зустрічей пари, яка провела те літо разом, подорожуючи Європою від Франції до Ібіци. Однак у 2014 році вони розійшлись після того, як вона, за повідомленнями, засмутилась, коли Лео покинув популярний заклад у Майамі з 20 дівчатами. Каміла Морроне, 2017-2022. ДіКапріо познайомився з акторкою Камілою Морроне в грудні 2017 року, коли їй було 20, а йому 43. Вони були помічені на фестивалі Коачела і неодноразово їздили на відпочинок разом. За деякими повідомленнями, ДіКапріо був готовий зробити навіть пропозицію Морроне.
Пара дебютувала на червоній доріжці на церемонії вручення премії «Оскар» у 2020-му. Так вони розлучилися через 2 роки, коли Морроне було 25. Відповідаючи на запитання про їхню 23-річну різницю у віці, Морроне сказала в інтерв'ю Los Angeles Times у 2019 році: «У Голлівуді і в історії світу так багато стосунків, де люди мають велику різницю у віці. Я просто вважаю, що кожен повинен мати можливість зустрічатися з тим, з ким він хоче зустрічатися». Джиджі Хадід, 2022 рік. У вересні 2022 року Леонардо Ді Капріо спровокував чутки про роман з Джиджі Хадід після розриву з Камілою Морроне. Видання Deux Moi повідомило, що згідно з численними анонімними джерелами, дует можна було побачити цілуючими під час двох різних заходів тижня моди в Нью-Йорку того місяця. Пізніше журнал People та E! News повідомили, що зірковий актор і супермодель насправді знайомилися і були закохані одне в одного, однак зрештою між ними так і не відбулось нічого серйозного. З усім тим цей роман був примітним, оскільки Джіджі на той час було аж 27 років, і вона була матір'ю, що робить її першою жінкою старше 25 років, а також першою жінкою з дитиною, з якою володар Оскара був пов'язаний протягом багатьох років. Остання дівчина віком до 25 років у списку знайомств Ді Капріо, схоже, не хто інший, як 19-річна ізраїльська модель. Він справді людина звички. Іден Полані, яка молодша за Ді Капріо на 29 років. Чутки почались після того, як пару помітили на вечірці в Лос-Анджелесі, присвяченій виходу нового міні-альбому Ебоні Райлі, де вони зблизилися. Це сталося після того, як раніше цього року Лео пов'язували з іншою моделлю 23-річною Вікторією Ламас, яку неодноразово бачили разом з Ді Капріо, в тому числі, коли вони були сфотографовані разом на яхті під час святкування Нового року. Як можна помітити, у відомого актора є певні принципи щодо віку своєї обраниці. Як думаєте, коли-небудь Лео обере жінку старше 27, чи все ж буде обирати кожного разу молодих красунь? Пишіть свої здогадки в коментарях. Зрозуміло, що він може відкрити модельну агенцію разом зі своїми колишніми. Але кому це потрібно? Дякую за перегляд і до нових зустрічей!